Друзі, вітаю всіх, хто дивиться Перший міський телеканал та найсмачніше шоу. Ми продовжуємо гастролювати по літній терасі закладу «Лакс». Сьогодні у нас така трішки новенька локація для вас, але не менш смачні страви. Сьогодні буде готувати шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сапельник.
І сьогодні до нас на кухню завітав друг Богдана в його кулінарній, скажімо так, і ресторанній справі. А це шеф-бармен, не шеф-кухар, а шеф-бармен Дмитро Тюря. Дмитро, добрий день, привіт.
Доброго дня.
Як справи в тебе?
Все чітко. Все чітко.
Все чітко. Привітайся з моїм колегою, йому теж буде дуже приємно, тому що всі чомусь, вже 10-й випуск, всі чомусь його уникають. І я дивлюсь.
Ну, у мене така позиція тут позаду, так сказати, але ми зараз будемо стартувати разом.
І я завжди дивлюся в ці очі, які виглядають як у кота зі Шреку, знаєш, хатіко, так, який чекає, поки з ним привітається.
Хатіко.
Чи готовий ти сьогодні приготувати з нами щось смачне?
Приготуємо сніданочок справжнього чоловіка. І дивіться, у нас буде на сніданочок м'яско.
Супер! А що з цього м'яса ми приготуємо, зараз дізнаємось у нашого шефа. Бодя.
Друзі, у нас сьогодні буде за планом страва чалагач, але простими словами це буде биток свини на кістці. Ми разом з нашим гостем замаринуємо, зісмажимо та зробимо видачу, як уже зазвичай ви це бачили. Це буде дуже смачно, дуже круто. І
Супер, друзі. Тому ще раз нагадаю, що це Перший міський телеканал, це кухня закладу «Лакс», це найсмачніше шоу, і ми починаємо. І так, друзі, починаємо традиційно з завдань від нашого шефа. Богдане, хто чим буде займатися сьогодні?
Танечка, у тебе буде сьогодні легкий салат з овочів, які ми маємо біля тебе.
Так. Так.
Як ти вже вмієш, все так само по-домашньому нарізаємо, заправляємо.
Супер.
В цей час ми будемо що робити? Я зараз ріжу наше м'ясо, так? Будемо робити порційні стейки, а ти будеш маринувати.
Супер.
І зараз, що ми будемо робити? У нас є тарілочка, прямо в ній ми і це і зробимо.
Супер. Ну і поки ми будемо готувати, нарізати це все, давай познайомимо так телеглядачів з нашим гостем. Дмитро, дивись, наші гості вже знають, хто такий шеф-кухар. Так? Вони вже за більш там, ніж 70 випусків, вони, я думаю, зрозуміли, чим займається ця людина. Чим займається шеф-бармен? Тому що я чув там бармен, там старший бармен, але шеф-бармен. Чим займається шеф-бармен?
Ну, дивіться, це, грубо кажучи, як і шеф на кухні. Я займаюся закупкою, займаюся створенням меню, створенням сезонного меню, дивлюсь за якимись трендами, знімаюсь теж.
Так.
Тому що потрібно це все освітлювати. Тому що просто людям сказати, що це там смачний коктейль, це вже мало.
Так. Їм треба це показати.
Так.
Ну, до речі, ти ж проводиш, так, такі ну, гастродні, гастровечори, гастроранки, так, але вже вони тебе пов'язані саме з баром.
Так.
Як з'явилася в тебе ця ідея проводити от саме такі?
Ну, ця ідея не моя. Це все проводиться вже дуже давно в нас і в Україні, в наших і містах. І це потрібно проводити і в нашому місті, трошки розвивати цю всю культуру. Тому що у нас в місті культура дуже мало розвинена.
Мертва, можна так сказати, от ти коли з цим штовхнувся, так?
Мгм.
Ти ж бачиш на власному досвіді, що мало хто цим займається, мало хто проводить гастровечори, так само, як з кухнею пов'язані, так само і з баром.
Так, люди просто, мені здається, не до кінця розуміють взагалі, а навіщо це? Навіщо той гастровечір, той якісь гастрококтейлі, це все, щоб разом працювало. Люди, мені здається, не розуміють.
Не розумію зовсім, але ми, друзі, ми це пробуємо робити так.
Ми це робимо для того, щоб більше людей це зрозуміло. А чому саме бармен? Чому ти вирішив стати барменом? От як ти в дитинстві ходив, зривав якісь, я не знаю, листочки. От Богдан, він казав, що він там готував якісь каші, знаєш, з піску, з глини, пригощав своїх друзів, знайомих.
Я гадаю, думки бармена, це, знаєш, коли випускной 9 клас, і там з друзями потрібно було робити якісь не страви, а коктейльчики, і ця ідея з'явилася, і ти такий думаєш, друзі, зараз ми покупаємо отаке вино, отакий сік і щось ще таке, і будемо міксувати.
І зараз буде супер, <laughs> але завтра буде не дуже.
Ні, це був випускний 11 класу, я отак просто засунув руки в пляшки і отак перевернув все. Все в одну тару. І отак я і став барменом. Мені сподобалось. Я все перемішав це зіллячко. Всім було дуже смачно, дуже класно на раночок.
Зіллячко.
Ми ранок зустріли з класом. І все, і отак я такий, о, ну, це мені подобається, і цим буду займатися все життя.
А скільки ти років вже в цій справі?
Ну, 5 плюс.
5 плюс.
Я там, ну, трошки не рахую, тому що були перерви невеличкі, попрацював за своєю професією, прям по диплому трошки.
О, а хто ти за дипломом? Давай, дуже цікаво.
А я, як і Богдан, я електромонтер.
Я так розумію, що всі електромонтери, так, вони потім з часом стають шефами.
Шефами, так.
Шефами. Ну супер, супер. Як давно ти вже і саме шеф? Ти ще ж і бренд-шеф, так?
Так, я бренд-амбасадор, це так називається. Так, я бренд-амбасадор французької компанії сиропів та пюре. Представник в нашому саме місті. А шеф-бармен я з 1 вересня.
Тобі вдається поєднувати от стільки роботи і встигати зробити і там, і там, і там?
Так.
Скажи, це круто, коли ти загружен максимально не тільки там в одному закладі, але ще й презентуєш якісь інші Формати, так, от, з його сторони, як бармена, пюрешки всякі, це також треба, ну, уяви собі, знайти людей, так, запросити, ну, ти ж робиш запрошення, провести це, щоб також це було цікаво, поєднувати, куштувати, і це постійно, постійно качати оцю сферу.
Так.
Якщо, наприклад, з кухнею це дійсно важко робити, там з баром, я гадаю, також немало.
Не менш важко. Але чи стає популярніше вже от, в Кривому Розі конкретно от така сфера, як гастро? Тому ну, ми знаємо просто про свої гастро, так? І ми не можемо сказати, що там кожен має успіх як попередній, але ну, тим не менш, за цей рік, за ці півтора роки, що ми зробили там понад 15 гастровечорів, 14, можливо, ми зрозуміли, що є люди, яким це цікаво от прямо на постійній основі, так? А є люди, які там прийшли на один і потім там, я не знаю, через три прийшли ще раз, так, тому що там, можливо, щось десь змінили.
Через три ще раз прийшли.
Як ти, чи помічаєш ти якихось постійних клієнтів, постійних гостей, які приходять і щось для себе беруть новеньке?
Ну, на жаль, ні, тому що ми дуже мало це проводимо. Тобто, там в моєму закладі, де я працюю, ми дуже рідко це проводимо, тому не так часто бачу тих самих гостей. Але бачу часто гостей, котрі були вже на самому гастровечорі, вони потім приходять, просто у нас...
Просто вже в заклад, так? Їм сподобалось.
Так.
До речі, давайте одразу анонсуємо на початочку, так що ми ж також будемо робити спільний. Ми ж, друзі, ми ж не просто заговорили про ці гастро, тому що ми ж будемо проводити спільний гастро.
Ми зробимо колаборацію бару та нашої кухні.
Такий літній.
Ми разом з нашим гостем так само проведемо гастровечір, де покажемо свої авторські, я свої страви, він свої коктейлі. Ми це об'єднаємо, презентуємо і зробимо дуже крутий, думаю, гастро, який побачить багато людей. Ми це зробимо прям яскраво.
Так, друзі, тому слідкуйте за нашими соцмережами, ми там будемо всю інформацію виставляти для того, щоб ви розуміли, коли це буде проходити, в якому форматі, як це, тому що дійсно буде смачно, буде гарно, будуть подарунки, буде цікава програма, тому ми все поступово анонсуємо.
Анонсуємо.
Так. Але ми повернемось до нашої страви.
Зараз так, у нас є м'ясо, у нас є спеції базові. Перець, сіль, спеції до м'яса, чесник звичайний, мелений. Маринуй за своїм смаком, як це ти бачиш, і зараз будемо вже ставити смажити. Можеш прямо на досочку викладати.
Богдане, що б ти додав ще до салату? Диви, в нас є огірок, помідор.
А що б я додав до салату?
Потрібен нам айсберг чи не потрібен? Чи це не айсберг?
Це, по-перше, не айсберг.
Це капуста пекінська. Так, я просто заговорився.
От так от. Так, можеш трішки додати також, так. Трішки цибулі, трішки зелені, Санечка. Все за своїм смаком, олійкою, все це.
Була колись така дуже відома класна пісня, так, яка
<laughs> Цей сон, цей сон.
Цей сон, так, яку ми співали трішки неправильно на початку нашого шоу.
<laughs>
Друзі, дякувати Богу, ви цього не побачите, не почуєте. Але була така українського гурту, гурту «Мозги».
Вона, на жаль, все ж таки звучала не тією мовою, якою хотілося, але там була дуже, дуже гарні рядки. Так? Там співалося про бармена і співалося, що від всіх проблем врятує бармен. Тепер ти нам, Дмитро, скажи, від яких проблем може врятувати бармен?
Ну, давайте я вам розповім одну маленьку історію. Я колись працював на контактному барі. Контактний бар — це коли ти можеш прийти і сісти саме як в Лаксі. Ти можеш прийти, сісти на барну стійку і поспілкуватися з барменом. І був випадок, що прийшов до мене чоловік. Я бачу, якийсь сумний. Ми розмовляємо, розмовляємо, і в ході розмови він розповідає, що він посварився з дружиною.
Так.
Ну, буває, буває. Прийшов трошечки до бармена побалакати та <clears throat> випити. І він мені це розповідає, розповідає. У них, ну, дуже була цікава історія самого кохання, те, як вони там познайомились. Прям в деталях не буду розповідати, ну, була дуже цікава історія. І він поки мені це розповідав, я ще трошки творча людина, я трошки вірші пишу.
Так. Угу.
І я накидав <clears throat> буквально 4, можливо, 7 рядочків, ну, по його опису його дружини.
Так.
Я йому кажу: дядько, дивись, я ось тут накидав буквально декілька слів про твою дружину. От кажу, хочеш, можу подарувати, і ти їй можеш сказати, що це від тебе. Він так і зробив. Вони помирились. Він потім через десь тиждень прийшов до мене, сказав: дякую, дядько, ми помирились.
А чи не пам'ятаєш ти той вірш? Чи не пам'ятаєш?
Ні, на жаль, ні.
На жаль, так?
Ну, я йому його віддав і все. Ну, тобто,
А я дивлюсь, що всі шефи, вони такі творчі люди. Наш Богдан також пише вірші, потім кладе їх на музику і називає це піснями. Так. <laughs>
я теж за це замислювався, але мене там трошки на це не вистачає.
Ну, я думаю, що...
Після нашого гастровечора ми зробимо спільний ще трек.
Так.
І у нас ще гастролі не тільки гастро, а ще й музичні. Трішки солі давай ще додамо.
Так, а ще й музичні.
<clears throat> Додамо трішки соєвого соусу.
Так, Богдан, а передай мені, будь ласка, цибулю.
І трошки олійки.
Санечка. Да. Все у нас є. Друзі, звичайно, м'ясо потрібно, ну, декілька годинок для маринаду, але ми робимо, як ви вже знаєте, все з-під ножа. Ми замаринували, зараз зразу будемо обсмажувати. Тому як у нас немає часу чекати це все. Давай, да, ще раз з іншої сторони це зробимо. Зараз вже тепліше, але сьогодні погодка у нас дощ йде. Ну.
Ну, трішки так, трішки нам не... Але, тим не менш.
Але ми уявляємо, що сьогодні вихідний, ми відправляємось кудись на шашличок. Да? Зараз маринуємо наше м'ясо.
Ну, знаєш, якщо ми вже вирішили виїхати на природу, то нас нічого не зупинить. Ні погода, нічого. І ми відправляємось на наш мангал, я так розумію, так? Зараз наша страва буде відправлятись.
Зараз ще буде найцікавіше, це нанизування м'яса. Це
Це сам найцікавіший процес, так?
Ні, це найважливіше, як на мене.
Найважливіший.
Так.
У мене, знаєте, друзі, я вже в минулому випуску розказував за те, що смажити там комусь удобно на грильовій рішотці, так? Я все смажу на шампурах. Дійсно, ну, це навіть пов'язано з самою роботою, тому що коли у тебе багато замовлень, решотка грильова займає багато місця. На шампур ми зараз, ну ви побачите, 2-3 стейки ми нанизуємо, ставимо і займає місце, ну, мінімально. І тому саме так ми і будемо робити. Тримай тобі один.
Тому ми зараз ми так попросимо операторів дуже близько зняти цей процес для того, щоб ви могли, друзі, подивитись, як це буде відбуватись.
Ну, да, знаєте, воно дійсно, можливо, це буде незручно робити, але, друзі, зараз я покажу. М'ясо у нас в руках, ми його можемо ось такого плану, ми зараз будемо це робити. І зараз ще один.
Так.
Якщо буде трішки десь м'ясо провисати,
Богдане, чим заправити нам наш салат?
чим олія, звичайна олія, трішки солі, трішки перцю, і нам буде всього достатньо.
Олія звичайна, так? Сіль. Сіль я додав.
Це знаєш, коли там друзі в день народження каже, запрошений на день народження, каже, приїдеш, відпочинемо туди-сюди. І я просто так от приїжджаєш просто і жариш 20 кілограм м'яса. Кажу, дякую за запрошення, друзі.
І ти стоїш на мангалі, так?
Так.
Дмитро, чи готуєш ти?
Так, готую.
Давай почнемо з твоєї коронної страви. От коронна страва, від якої там, знаю, рідні, близькі, друзі втрачають свідомість і кажуть: Боже, Діма, ми ще нічого там смачнішого ніколи в житті не їли. І повторюють це кожного разу.
Ну, прям коронка, якщо казати, то це прям стейк. Просто на сковородці стейк.
Стейк.
Я в правильній прижарці.
В чому секрет? Правильній прожарці, супер. А якщо говорити про твою улюблену страву, от яку ти можеш їсти там, ну, з дня в день, кожного дня там.
Це, мабуть, буде і стейк.
Це, мабуть, і буде стейк. В тебе все просто, так?
Так. Ну просто великий чоловік, і що йому потрібно?
М'ясо.
Великий шматок м'яса
Великий.
Це все просто, це
та і все.
Повністю погоджуюсь.
не потрібно щось там замислувати, якісь рецепти. Сіль, перець, пательня. 3 хвилини до побачення.
Так, що ж, наше м'ясо відправилось до мангалу, друзі. А ми з вами відправимось традиційно подивитись історію про страву, яку ми сьогодні готуємо. Тому дивимось. Чалагач – це страва, яка прийшла до нас із кавказької кухні, де вміють перетворити звичайне м'ясо на справжній шедевр. У перекладі з азербайджанської чалагач означає великі шматки свинини або баранини, що смажаться на вогні або сковороді. Але суть не лише в розмірі порції, головне тут маринад, терпіння і любов до процесу. Свинячий чалагач – це поєднання соковитого м'яса, часнику, ароматних спецій і легкої солонуватості соєвого соусу. Цей рецепт – один із найпростіших способів приготувати М'ясо так, щоб воно залишалося м'яким усередині з хрусткою скоринкою зовні. Його смажать на повільному вогні, не кваплячись, аби кожен шматок встиг просмажитися рівномірно, увібравши в себе всі аромати. Ця страва часто з'являється на пікніках, святкових столах або просто в родинному колі. Бо чалагач – це про тепло, про дружню атмосферу, про смак, який хочеться повторити знову і знову. А ще це гарний спосіб показати, що смачна їжа не завжди вимагає складних інгредієнтів. Головне – якісне м'ясо, трішки часу і бажання приготувати щось по-справжньому смачне. Ну що ж, друзі, поки ви дивились історію про нашу страву, наша страва вже готова. Така трішки тавтологія вийшла, але нічого страшного. Ми зараз будемо її куштувати. Як це робити правильно, Богдан вже нам всім розказав і зараз ви це побачите. Але перед цим на вашому екрані з'являються всі інгредієнти, які знадобляться вам, щоб приготувати в себе вдома ось таку смачну страву. Тому дивимось і записуємо. Для того, аби приготувати свинячий чалагач, вам знадобляться наступні інгредієнти. Свинина 1 кг, сіль за смаком, спеції до м'яса за смаком, рослинна олія 50 мл, соєвий соус 50 мл, часник 20 грамів. Усе це ретельно перемішуємо та смажимо м'ясо на повільному вогні до готовності. Смачного! Ну що ж, друзі, ви все записали. Ми
Переходимо до найулюбленішої частини.
улюбленішої частини нашого шоу, заради якого ми його і знімаємо.
Вже всі знають, м'ясо потрібно їсти так руками, і ми там собі накрутили бігудей, що ми типу на природі, так?
Так.
Тому, друзі, зараз ми будемо куштувати наші стейки, які приготували спільно сьогодні з нашим запрошеним гостем. Чалагач, свиний биток на кістці. І починай.
Давай, Дмитро, ти на права гостя. Перший шматочок твій. Ми почекаємо 15 хвилин, якщо з тобою буде все добре, ми також <laughs> поїмо.
Тому в цілому, ще раз, потрібно м'ясо декілька годинок, але ми зробили все як є.
А давайте так гарно в кадр всі втрьох. На рахунок 3. 1, 2, 3.
1, 2.
Це те, що треба. Це просто те, що треба.
Тому, друзі, увесь маринад, спеції, які ми використовували, ми залишимо від шпаргалка від шефа в описі під цим відео. Пробуйте, куштуйте, готуйте.
Фантазуйте. І сподіваємося, що все у вас вийде смачно.
Так.
А ми, друзі, нагадаємо, що це було найсмачніше шоу. Це був перший міський телеканал, це була кухня закладу «Лакс». І це був шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сапельник.
Ну що ж, ми побачимось з вами знову ж таки на першому міському. Всім смачного і па-па!
Па-па!